21 лютого увесь світ відзначає День рідної мови. У кожного народу мова своя. І мова є найголовнішою ознакою прояву нації. Вона ототожнюється із динамікою культурного розвитку, вона відбиває етногенез, вона відбиває систему культурних цінностей, в той же час відбиваючи взаємодію з іншими культурами через призму соціо- і етнолінгвістичних факторів. Говорячи такою складною мовою для науковців, мабуть, ми можемо говорити про дуже прості речі і навпаки. Простими словами говорити про найскладніші. Мова є тим засобом спілкування, за допомогою якого ми можемо визначити якісь особливі життєві фактори, події. В той же час ми можемо говорити про те, що мова допомагає людині виявити емоції. Я завжди студентам на першій лекції говорила про таке, що слово з'явилося з дуже високою місією. Коли ми візьмемо найважливіше джерело Біблію, в Біблії перша фраза: «Спочатку було слово, і слово було у Бога. І слово було Бог». От коли ми сприймемо так, то саме слово і мова є сакральною. Сакральне теж складнюче слово, що собою представляє. Тобто слово не було придумане для побутових якихось речей. Воно не було створено для того, щоб ми з вами говорили про борщ, про спідницю, не знаю, про те, що робила вчора сусідка. Ні. Первісна людина, ймовірно, гіпотетично говорять науковці, вона прекрасно обходилася невербалікою. Вони між собою прекрасно могли пояснити, куди треба йти, де знаходиться ведмідь, якого ми там зараз заб'ємо всі хором. А слово потрібно було з іншою метою. За допомогою слова зверталися до вищих сил, тобто до Бога. І от коли сприймати сьогодні слово таким чином, то ми можемо говорити про те, що слово і мова – це щось святе, щось настільки високе, щось таке, котре потрібно дуже плекати.
І от якщо через призму цього бачення, то ось тут можна говорити про мову як про щось особливе. І в мене є ряд публікацій про мову як засіб міжкультурного спілкування, про культурний білінгвізм і ще ряд речей, ряд публікацій такого змісту. Можемо сказати, що мова, зокрема і українська, тому що більше будемо сьогодні говорити про українську мову, <clears throat> вона формувалася як засіб колективної комунікації. Тобто ми говоримо про те, що оте слово, яке з'явилося як сакральне по відношенню до Бога, воно <clears throat> потрібне було для колективного такого словесного посилу кудись десь далеко в вищий світ. Якщо ж говорити сьогодні про проблему мови в Україні, то тут слід говорити не тільки про сакральне значення. Ну, сьогодні <clears throat> наша країна переживає не найкращий момент в своїй історії. Ми сьогодні живемо під колосальним пресінгом і агресією держави-сусіда. І мова має стати тим чинником, лакмусовим папірцем, за допомогою якого ми можемо ідентифікувати себе. Людина сьогодні, сучасна людина, в таких складних і багатогранних інформаційних потоках, вона сьогодні повинна йти в ногу з часом. Що це означає? Ми отримуємо величезну кількість інформації з інтернету. І ця інформація може бути україномовна, російськомовна, польськомовна, англомовна, ще якомовна. Безліч мов. А я хочу використати цю, я не знаю, публікацію, статтю, цю монографію чи ще щось. Значить, я повинна що? Або знайти шляхи, як я її перекладу, або знати мову. Тобто сьогодні людина повинна йти в ногу з часом і бути мобільною, такою ж, як сьогодні мобільний світ. Тому та фраза вже давня, аж афористична, «скільки мов ти знаєш, настільки ти людина», вона сьогодні виправдована часом. Вона сьогодні на часі, вона сьогодні актуальна, вона сьогодні є гаслом сучасного життя. Але якщо ти не будеш ідентифікувати себе як представника певної нації, то ти тоді не зможеш бути приналежною до певного народу. Оскільки народ перестає існувати тоді, коли втрачає мову. Або коли зберігає її, продовжує існувати і утверджуватися в світі як ще одна етнічна одиниця. Ніде ми з вами не чуємо англомовний португалець, німецькомовний француз, чи я там не знаю, які ще такі варіації на тему. Але російськомовний українець у нас сьогодні ввійшло в наше життя. Я не сказала, що це погано. Але якщо дивитися через призму бачення сьогоднішнього часу, ми можемо сказати, що сьогодні частково це є наслідком тієї агресії і можливості нас звільняти від ефемерних нацистів. Так, сьогодні ми читаємо в соцмережах, там, не знаю, в телеграм-каналах, в тіктоках, ще де ми отримуємо, черпаємо інформацію частково. Ми можемо бачити, там хлопці на нулі, вони говорять російською теж. Але вони захищають Україну. Згодна. На всі сто згодна. Чому розмовляють російською? Та наслідок тієї мовної політики, яку ми маємо сьогодні вже 30 років. Але в той же час ми не маємо забувати про те, що мова не тільки ідентифікатор народу, а мова є отим явищем, яке допомагає нам залишатися тим народом, який сьогодні чи не увесь світ називає великим. Повернусь таки до білінгвізму або до двомовності. От серед психолінгвістів існує, побутує така думка, що сьогодні, от якщо ти дитину почнеш навчати від самого маличку декількома мовами, воно буде отак 50 на 50 чи 30-30-30, там 2-3 мови він одночасно вчить. Може вчити. Але превалювання в думках таки буде однієї.
І нейробіологи саме це стверджують, що в будь-якому разі ось це превалювання, воно буде, тому що людина не може думати декількома мовами одночасно. Вона може фіксувати, для того, щоб спілкуватися, переходить людина на нерідну мову спілкування. Вона переходить, переключається і починає в цей момент навіть думати, щоб швидше формувалася думка. Але природне думання буде тією мовою рідною, яка для неї є, для цієї людини, є отою прийнятною і своєю мовою. І я ніяк зараз не обмежую і не говорю про те, що є своє і є геть чуже, чужорідне, від якого потрібно відторгати. Ні. Двомовність або білінгвізм – це такий процес, який має свої плюси і свої мінуси. Оскільки плюси: людина швидко здатна взаємодіяти, не обмежуючись мовою. Ми сьогодні що? Молодь, школярів скеровуємо на те, що потрібно вчити іноземні мови. Щоб ти міг, я не знаю, там, німецькою, англійською вільно володіти, спілкуватися, читати. Поїхав за кордон, дай Боже, буде мир у нас в Україні, ми зможемо так <clears throat> мобільно себе вести і не обмежуватися простором, мовним простором. Це позитивна сторона. Негативна сторона. Це те, що за допомогою мови, якою ти переключаєшся, починаєш спілкуватися, вона починає витісняти іншу. В залежності від мовного поля. Вже 2 роки в Україні є така інституція, <clears throat> Національна комісія зі стандартів державної мови. Вона опікується сьогодні питаннями мови. В неї є безліч проєктів. Один із проєктів – це сертифікація державних службовців на визначення рівня державної. Я у нас в Одесі і чи у нас в університеті є уповноваженою особою цієї установи. І добре бачу ситуацію, яка відбувається у нас саме в Одесі, в нашому Одеському регіоні. 2 роки тому, коли почалися іспити, приходять люди різні. Молодь приходить, вони володіють українською. Раз, швидко склав іспит, мобільно, все. Зазвичай за виграшки, пореготали, посміялися, прийшли компанію, склали, розвернулись, пішли.
Приходять люди середніх літ. Для чого мені це треба? От скільки я можу складати іспитів? Починаю говорити, починаю мотивувати. Кажу: зрозумійте, ніхто не намагається вас зараз тут завалити, говорячи сленгом студентським. Цей іспит покликаний на інше. Це один із маленьких кроків до того, щоб наша держава долучилася до цивілізованого світу. Ми багато років від нашої незалежності маємо закон про мову, який не дотримувалися. Все шукали якісь пояснення для себе, щоби зробити такого, щоби його не дотримуватися, того закону. Не тільки на місцях, на робочих. Телебачення, радіо, музика, підручник, художня література – все. Той, хто хотів знайти собі українське, так би мовити, він знаходив, безперечно, він створював собі мовне поле, але штучне. Ось в чому проблема. Штучне поле. Не природнє в Україні, а саме штучне. І дожили до того часу, до 20-х років 21 століття, коли маємо самі собі довести, що ми, українці, володіємо державною мовою. І на місцях люди, які є представниками влади, представниками судочинства, представниками якихось владних структур, депутати, які не володіють і не дотримуються закону. Сьогодні минуло 2 роки. Війна, сирени, світла немає, ще які проблеми, психологічно зламані, напружені, з переїздами внутрішньо переміщені особи. Приходять люди і не говорять про те, що для чого я маю це сьогодні робити. І я тішуся з того, тому що з маленьких кроків стається велика справа. Поняття двомовності або такого новомодного білінгвізму було започатковано в науці в 50-х роках ХХ століття. Коли було написано працю <clears throat> Ван Райхом «Мовні контакти», де мовець наголосив на використанні двох мов особою і запропонував називати таку людину двомовною. <clears throat> Дослідник наголошував, я процитую, тому що мені ця цитата дуже імпонує, що навколишнє середовище може закріплювати за кожною мовою певні теми і типи співрозмовників, єдиним для всієї групи. В одних суспільствах білінгвізм знаходиться під підозрою, а в інших оточений повагою. В одних суспільствах переключення з мови на мови допускається, в інших засуджується. 50-ті роки ХХ століття. Але подивіться, як відгукується сьогодні ця <clears throat> цитата в тих ситуаціях, які ми з вами переживаємо сьогодні. Ми почали розуміти, що ця двомовність нам зашкодила на офіційному рівні. Зашкодила. Вдома людина повинна спілкуватися так, як їй зручно. Зручно спілкуватися тобі болгарською? Спілкуйся. Гагаузькою? Спілкуйся. Циганською? Спілкуйся. Російською спілкуйся, польською. Це нормально. Але є офіційне спілкування, офіційна комунікація, яка підкріплена законом. І людина вже на робочому місці, в освітньому закладі, в громадському закладі має ідентифікувати себе як члена суспільства, а відповідно дотримуватися закону. І вже мої вподобання, що мені до смаку, я не знаю, старослов'янська, я не можу заставити когось спілкуватися. І сьогодні у нас відбулося прозріння у українців. І наші жінки з дітьми, багато хто виїхав за кордон, рятуючи своїх дітей від сирен, від ракет, від навали, від усього негативного, що несе за собою війна. І поїхали куди, шукаючи прихистку, в ті країни, які сьогодні відкрили нам свої кордони і дозволили, і допомагають, і дякувати їм за це. Приїхавши туди, наприклад, до Португалії, що сьогодні та українка з тими дітьми має робити? Вчити португальську. Вчити португальську. Може, їй та португальська більше ніколи не знадобиться. Що ось цивілізований світ, який дотримується закону, який поважає цей закон, і народ, який ідентифікує себе як націю.
Тому що немає англомовного португальця. Є португалець. І те саме ми можемо говорити сьогодні і про українця. Не станеться дива, не перейшли ми ні 24 лютого зразу всі за одним таким клацанням пальців на українську, тому що це процес. Але те, що усвідомлення цього процесу відбулося, мене не просто це тішить, а я, мабуть, в ейфорії від цього. Невже, і дай Боже нам зараз не схибити, невже ми зрозуміємо і почнемо ідентифікувати себе? Тобто є зрушення, малі кроки. Отой шлях по життю малими кроками, як казав Сент-Екзюпері. Але які виллються в величезний крок, дай Боже. Мабуть, до війни ми всі були мовно толерантні. Якесь таке слово дивне, як можна бути толерантною до мови. Мову можна любити, мову можна поважати, свою любити і чужу поважати, і поважати всі мови, тому що це ідентифікація будь-якого народу, народів багато. Але толерантною до мови. А у нас оце чуття, почуття, воно у нас було дуже довго. Багато років викладаючи в вишах, бачила студентів, які приїздили десь з якогось іншого регіону до нас, до Одеси. І ці першокурсники дуже швидко асимілювалися в Одесі. Я коли дивилася на цих студенток, я казала: «Дівчата чи хлопці, кажу, не робіть цього. Ви не є носієм тієї мови, культуру якого регіону ви привезли сюди». Наша Одеса мультикультурна. В тому наша, ну, говорячи сучасною мовою, фішка. В тому наша особливість, мультикультурність. Коли ми могли взаємодіяти, не перекреслюючи інших культур. У нас тут уживаються дуже багато народностей, народів. І культури, і кухня, і музика, і що, і традиція, і релігія, все, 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 воно так в такому міксі поєднано, що потім у нас в Одесі говорять про особливий одеський колорит і про особливу одеську мову. Навіть ту російську. Особливу одеську. З чим пов'язано? Саме оцей вплив інших мов.
І тоді, коли ми говоримо про ось цю асиміляцію цієї маленької дівчинки, яка тільки закінчила школу і вистрибнула з автобуса, але яка вже так швидко відрізала пуповину і побігла у той світ міський, совково-радянський, російськомовний. І от коли оцей крок зроблено, тоді вже слід говорити про що? Про те, що забувається те українство. І вже мова йде про білінгва. Ну, вона думає українською. Російську вона вчить, активно вчить. Тому що штучно створене для неї російськомовне поле в гуртожитку. Дівчата поз'їжджалися з Черкаської, ще з якої області, теж говорять російською, бо ж вони вже себе ідентифікують, в одеситок позиціонують. Створено штучне поле російськомовне. І отут слід говорити про негативні наслідки білінгвізму. Тому що йде заміщення мови. Вона вже знає російську, вона українською думає і говорить, але йде заміщення однієї мови ось тією рідною. І вже йде таке заміщення, що з часом вона починає думати російською. Вона переключає тумблер і перестає думати рідною мовою. Не можна цього сьогодні робити, тому що у нас є можливість сьогодні зберегти своє і ідентифікувати себе як цивілізовану націю. І якщо ми, зробивши поступ 24 лютого минулого року до низової українізації, не схибимо, а залишимося на оцій стежці, то ми можемо сподіватися на те, що ми будемо цивілізованою європейською державою, яка може себе позиціонувати як повноцінну націю, а не як російськомовного українця.